Восьмикласник Данило намагається максимально швидко виконати завдання. Каже, змагання в одній команді з військовими має для нього особливе значення. Його батько воює на фронті. Хотів би бачити і його тут.
Йому би сподобалося, він би також трошки відволікся, але він через здоров'я не може сюди потрапити.
В одній команді з Данилом грає і Антон.
Допомагаємо їм, і вони нам допомагають, але трошки легше і з емоціями.
Його мама, пані Людмила, прийшла на захід повболівати за сина.
Діти живуть сьогоднішнім днем, і вони розуміють, що таке війна, і вони з задоволенням поспілкувалися із хлопцями із Збройних сил України, і я думаю, що вони їх надихнули.
Серед гравців сьогодні військовослужбовець В'ячеслав. На фронті отримав поранення зап'ястя, тож нині відновлюється. В естафеті, каже, брав участь років 25 тому, тож сьогодні з радістю згадав дитинство.
Полегшує нашу, скажімо так, працю. І для нас розрядка, да. Відволікаємось трошки від служби.
Серед уболівальників заступник командира з морально-психологічного забезпечення Владислав. Чоловік розповідає, що такі заходи допомагають військовим відволіктися.
Це цікаво, це актуально на цей час, і це змінює обстановку, розряджає обстановку стосовно військовослужбовців.
З військовими Черкаська санаторна школа співпрацює з 2014-го, розповідає директорка Людмила Шарапа. До Дня Збройних сил України, окрім естафети, підготували концерт, написали листи на фронт та зібрали допомогу.
Я думаю, що це комплекс заходів дозволить, як то кажуть, і приближати перемогу, але разом з тим і наших дітей виховувати справжніми патріотами нашої держави.
Ольга Мацканіч, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.